Дай Боже здоров'я вам і голоси вас, Боже, на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо причистих богородиці серед них, у цей день, День Конституції України, яка була прийнята в 1996 році. Чотири роки перед тим мною Івано-Франківську було очолене перше голодування протестних депутатів з вимогою прийняття Конституції України збільш. Позацькими більш християнськими устами на жаль це не сталося. Ну і конституція яка є, на жаль, ви знаєте. це більше ігнорується, порушується, але віримо, це так не буде. Бо нам на поміч прибуде переможуть божі люди, і конституція на краще змінена буде на віки. Буде втверджена Україна як козацька самостійна, соборна християнська держава. Тож слава Ісусу Христу і слава Україні, героям, слава з Богом і Богородицю! Вітаю вас! Я Борис Лидю, Повлоністер у цей особливий день і дякую Богу за всіх тих, що віддали життя за Україну, що в суботу. Маємо обов'язок згадати їх а також і за тих, які зараз боротьбі в молитві праці і в Україні, і в діаспорі, за, для того, щоб була більш щасливіша, більш міцніша, більш багатша і вільніша. Наша нескорена українська нація, і безперечно, що день цей історичний, тому що перша конституція прийнята як держави України. Перед тим була конституція Пилипа Орлика, як особливої козацької держави Запорізької Січі Запорізького війська. Нагадаю, вам я то була перша конституція. В Європі і у світі хай Бог помяне наших героїв, наших страдників, які віддали життя за те, щоб Україна була дійсно наша українська держава, міцна, вільна, самостійна, Віддали життя в минулі віки і в недавні роки в місяці. Хочу вам сьогодні посвятити відео для пам'яті тих, хто віддали життя. І дати, попри все, добру віску за трьох з них, яких причиста Божа мати благословила передати, що Господь Бог верне серед сонячного з креслих наших героїв. Знаємо, що, на жаль, не за багатьох відкриває Бог. Кого можна назвати, але він не пристоїть рісі, дорогі українці. Найперше моліться, що за молитвами всіх святих, особливо і пречистої богородиці, серед них Бог дав сни, видіння рідним, близьким на Львівщині в Україні про Андрія Венгриновського, нашого козака, який страдницьки віддав життя за Україну. Спочатку він був поранений в бою. Там за Дніпром, але у час лікування у Львові 15 червня цього року помер. А два роки перед тим героїчно віддали життя два юні патріоти, 16-річний із Бердянська, Ігран Огнясян та Микита Ханганов. Є різні версії про те, що вони нібито. Не загинули героїчно, але Пресвята Божа Мати сказала, що верне їх в Божому війську Господь, будемо знати правду всі. про них і про інших наших героїв уже у Бога Святих. Світланічна пане, Царство Небесне, їм і дай Боже. Скоріше сонячне воскресіння в тілах нових вічно молодих не зробів щодо сонцехранів. храмів. наші моління за мертвих живих ненароджених, Ще спочуваємо рідним, близьким загиблих наших героїв, страдників і найкраще побажання їм, а особливо віри про ростовпа, розсвітлення сердець у ці дні, коли на жаль, все більше смутку, все більше біди, та віримо, що сльози смутку зміняться на сльози радості у час сонячного воскресіння наших героїв з Богом. Разом заспіваємо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби. Трембіти сумної, а й голос луна, як вбитої пісні, обірвала струна. What? Oh. Далася сину, щоб горе тяжке, не сводило родину, коли синів, хоронять матері. то Сумуємо, співчуваємо родині загиблого нашого героя Андрія, Львова також всім родинам загиблих наших героїв і страдників. Та віримо в сонячне воскресіння найкраще у Тебе Не вбито, друже, ти живий, у свішку твою бачу в ніжних квітах, твій гордий дух. Я чую в клехоті орла, у цульську щиру вдачу, у цимбалах і тремпітах, а згольські не все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине. Он читал историю Украины. Он срывал эти российские флаги. Відбулось позасудова страта двох украинских политиков. Відповідна память Царства Небесное, это грану организационную, бачите ви. Його Его дорогу Микиті Ханганову. Акі шістнадцятирічні мають стати зірцем боротьби проти рашофашистів, адже вони з 2022 року тайно діяли в окупованому Бердянську, і коли їх прийшли заресувати, вони заволоділи автоматом та гранатою і дали бій рашофашистам, зробивши їх багатьох, сталося саме в дні пам'яті героїв. 24 на 25 травня є різні версії їх героїчної смерті, та одне передала пречиста Божа Мати, що вони в Бога святі, що вони посвячені війську Боже і мають вернути до нашої землі задля перемоги України з Богом. Молитва до Чесного Христа проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його. Ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого, Ісуса Христа, що до пекла зійшов. І подолав силу диявола і дарував нам Тебе Хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте, Господній, допомагай мені зі святою владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіть. О, Боже наш русиноті Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай мати пречиста, і Боже військо Україну всіх нас скоріше, спасе. Мати пресята, попроси за нас Христа, щоб скоріш країна перемогла, Щоб скоріш воскресли, герої за село Упа. четвер Божого пришестя. Вража куля, шалена, перебила крило, опустіти знамена, нахилі чоло чоло, в лютім двобої, щоб свій край не віддав. Він упав, хоч герой лише було двадцять п'ять, пам'ятаємо героїв, не забудьмо про всіх, хто за них. Поспілье не плаче біля свіжих могил, мамо вашого сина, що до кримбі не зли, записала країна. Президент України Верховного команди через Збройні сили та час вашого керівника і приміщення

Hurrah